Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову в нас супер пропозиція для вас. Найпродаваєміший автомобіль електричний, найнадійніша батарея Kia e-Niro. 2020 рік. Чистий 20 рік. 8 місяця 2020 року автомобіль був куплений лізинговою компанією за 47 тисяч євро. Темно-синій металік. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб без жодного підфарбування. Комплектація Executive Line з трьохфазною зарядочкою, ледовське світло ближнє, дальнє. Такі автомобілі ми вже купували неодноразово і доставляли в Україну. На каналі ви можете побачити відгуки клієнтів по автомобілях, які ми доставляємо. 2020 чистий рік. 64 кВт батарея. Батареї тут в Kia надійні, також в Hyundai Конах також надійні, але Kia e-Niro переважає об'ємом кузова, об'ємом салону і багажника. Тому всі більше купують Kia e-Niro. Так, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту і також проходив ТО тут в Нідерландах. Як ви бачите, гума в досить хорошому стані. Тобто в Нідерландах автомобілі проходять, крім лізингового ТО, ще ТО перевірки доступу, допуску виїзду на автошляхи Нідерландів. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, комплектація Executive Line на шкірі, електропривід сидінь, JBL музика, сабвуфер багажнику, пам'ять сидінь, тримання полоси, адаптивний круїз, мультикермо. І саме основне – пробіг чесний і перевірений. Автомобіль з сервісною історією і пробіг підтверджений. 78 тисяч пробігу, 211 кілометрів. Автомобіль має вже таку сучасну навігацію.
Велика сучасна навігація, камера заднього огляду, чорна панель. І переважно багато всі питаються, який стан батареї. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля, скачали інформацію і от зазначено є сох батареї 100%. Не просто на словах, а в дійсності підключаємо комп'ютери до автомобілів перед їхньою покупкою. 11.08.2020 року автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Є підігрів сидінь, є охолодження сидінь, також є підігрів керма. 98% зараз заряджений автомобіль. Він заряджається до 100%. Повний запас ходу 506 км. Тобто при включенні кондиціонера кілометраж перераховується. Тобто при їзді з кондиціонером 490 км. Виключаємо кондиціонер 506. Так само під кермом є клавіші для рекуперації, тобто для зарядки від тормозіння. І може бути і більший кілометраж. Доставляємо ми автомобілі по Україні. Основні міста – це Тернопіль, сам я з Тернополя, а також доставляємо місто Київ. Інші міста індивідуально розглядаємо. Тому, кому потрібна доставочка, не є проблема. Вже багато автомобілів ми доставили в місто Київ. Ледовські задні стопи. Досить класний автомобільчик. Збережений і задній бампер обклеєний такою додатковою захисною плівкою. Є шторка в багажнику, два зарядних пристрої, сабвуфер, пластиковий коврик, відповідно під ковриком ковролінчик як новий. Є фаркопчик в даному автомобілі зйомний. Звичайно, є аварійний знак, аптечка, електричний компресор і смола. Так укомплектовуються автомобілі Kia Niro.
Кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте, досить зараз мало пропозицій з малим пробігом. В даному автомобілі пробіг чесний 1000%. Тобто він знаходиться тут в Нідерландах, лише прийшов з аукціону. Є ще куплені на аукціоні 19-го року Kia Niro. Будуть вони на днях. Звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляд. 20-й рік даний автомобіль. І вже ми приготували до відправлення наступні автомобільчики. Перший автомобіль — це ми просто займаємося доставкою по Європі. Автомобіль їде в місто Познань. Другий автомобіль — це Opel Ampera. Був даний автомобіль у нас на огляду. Подзвонила людина, замовила, доставляємо в Україну. Комплектація Executive Line, 64 кВт батарейка. Батарейка поміняна, нова. Запас ходу в таких автомобілях, в таких амперках до 500 км. І наступний Kia Niro також відправляється до України, а саме в місто Київ. 64 кВт батарея, також Executive Line. Kia Soul, досить хороша ціна. Є даний автомобіль у нас на огляді. Кого цікавить, телефонуйте. Багато є вантажних автомобілів, транспортерів, трафіків, Ford Customів. Часто приїжджають, не часто приїжджають спринтера Максибаза. Кого цікавлять такі автомобілі, робіть попереднє замовлення. І ще один електричний автомобіль купили для нашого підписника, для нашого замовника. Це вже другий автомобіль, їде в Київ під замовлення. Tesla Model 3 Long Range Dual Motor. Двойний, два двигуни, а даний автомобіль в класному такому сіренькому кольорі, графіт, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, їде, прямує в Україну, а саме місто Київ. Досить хороші клієнти. Доставка попередньої Тесли була до під'їзду. В даному автомобілі пробіг 95 тисяч.
Такі автомобілі є на голландських аукціонах. Також, кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону 050 565 08 17. Звати мене Омелян. Займаюся автомобілями більше 10 років. Купуємо на аукціонах будь-який автомобіль, який вас зацікавить. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, близькими, родичами. І, звичайно, купуйте автомобілі з чесними пробігами. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.